І це для мене велика честь представляти уряд Канади на цьому заході, на цій презентації.
Uh, the ambassador would have loved to be here, but he had to travel to Canada for Prime Minister Yatsenyuk's uh, visit.
Наш посол Роман Ващук хотів би дуже відвідати цей захід, але він задіяний зараз в Канаді, беручи участь у візиті пана Яценюка до Канади.
Just a quick comment before we start. I'm not sure if uh, some of you might be familiar with this, but there's a Tumblr site called uh, Congratulations, You Have an All-Male Panel.
А, ну, є такий сайт, я не знаю, чи ви знаєте, такий жартівливий, на якому є таке повідомлення. Ну, ми вітаємо, у вас суцільно чоловіча панель, скажімо так. Так, так.
So I would like to congratulate you. You have an all-male panel.
Ну, так що я вас вітаю з, з цим явищем сьогодні.
And I hope someone will post our picture to that site.
І, можливо, на той сайт е, підуть деякі з фотографії з цього заходу.
Um, you know, I'm, I'm, I know we've got some members of, of the legal community, of the legal profession uh, in the room, and uh, we're really uh, pleased, I'm, I'm pleased to be joining with uh, members of the legal profession who are really uh, committed to fighting uh, for human rights and to fighting for justice in Ukraine.
І серед нашої аудиторії правозахисники, активісти, представники правничої професії. І я хочу підкреслити, що це для мене, для мене велика честь бути серед вас, серед тих людей, які віддано віддаються справі захисту прав людини в Україні.
You represent the best of the legal profession, and hopefully you also represent uh, the future of the legal profession in Ukraine.
На мою думку, що ви є найкращі представники правозахисної спільноти, правничої професії, і я вважаю, що ви представляєте майбутнє України.
And that goes for all the legal professionals working through the network of uh, the, the, this project and of all of the activities of the Ukrainian Helsinki Human Rights Union.
І я таким чином хочу висловити повагу до всієї правозахисної спільноти і правничої спільноти, яка бере участь в діяльності мережі правозахисних організацій і громадських приймальень, з якими працює Українська Гельсінська спілка.
The promotion and protection of human rights is an, an integral part of Canadian foreign policy.
Підтримка і захист прав людини є невід'ємною частиною міжнародної політики уряду Канади.
And we stand up for human rights and take principled positions on important issues to ensure that freedom, democracy, human rights, and the rule of law, values that define our country, are enjoyed around the world.
І ми Активно підтримуємо права людини, захищаємо права людини і завжди займаємо дуже принципову позицію з важливих питань і таких цінностей, як свобода, демократія, права людини, верховенство права. Саме ті цінності, які визначають нашу країну, і ми б хотіли, щоб вони поділялися е, у всьому світі, і люди в усьому світі мали доступ до цих прав і свобод.
And we're particularly honored to be supporting the Ukrainian Helsinki Human Rights Union, a reputable and experienced association of human rights organizations uh, with a very long uh, and distinguished history of fighting for human rights and protecting human rights in Ukraine.
І для нас честь надати підтримку Українській Гельсінській спілці і мережі правозахисних організацій, з якими вона працює і які підтримує. Це дуже авторитетна і досвідчена організація, яка вже багато років займається цією важливою справою, підтримкою і захистом прав людини в Україні.
As Arka- Arkady has, has mentioned, and I won't uh, repeat in, in, in detail, uh, through this project we will be supporting a, a network of legal aid uh, centers, uh, particularly focused on, on uh, people who have suffered human rights violations.
Ну і як вже говорив Аркадій, через цей проект «Права людини понад усе» ми допоможемо Українській Гельсінській спілці підтримати і створити нові можливості для мережі центрів правової допомоги, які будуть надавати правові послуги вразливим верствам населення.
And we're pleased that with our support, four new legal aid centers have recently been opened by uh, N G Os in Slaviansk, Artemivsk, uh, Severodonetsk, and Zaporizhia, offering legal services to the vulnerable populations in the conflict-affected areas or nearby.
Нам дуже приємно, що вже з початку проєкту нещодавно центри правової допомоги, громадські приймальні були відкриті на базі громадських організацій в чотирьох містах: в Слов'янську, в Артемівську, Сєвєродонецьку і в Запоріжжі. І тепер вони розпочинають надання правової допомоги вразливим особам, особливо тим, які проживають чи походять з територій, які страждають від конфлікту, і включаючи тимчасово переміщених осіб.
And we're also uh, pleased to be supporting the, the, the broader network of legal aid centers uh, together with uh, European and uh, American donors.
Ну і також нам приємно співфінансувати цілу мережу громадських приймальень, центрів правової допомоги, які підтримує Українська Гельсінська спілка. І ми раді це співфінансувати з американськими і європейськими донорами.
Uh, the government of Canada currently promotes the rule of law in Ukraine through, through seven uh, different projects. I won't list them all off, but we're working in areas such as juvenile justice reform, reform of the judiciary, training uh, for judges, and the broader uh, public legal aid network.
Хочу нагадати, не вдаючись в деталі, що на даний час уряд Канади підтримує сім проєктів в Україні в сфері верховенства права, і ми працюємо в таких сферах, як ювенальна юстиція, освіта суддів, захист прав людини, правова допомога і інші важливі аспекти реформи системи правосуддя, юстиції і прав людини в Україні.
And we are confident that uh, this project with the Ukrainian Helsinki Human Rights Union and uh, the broader, uh, our, our other project with the National Legal Aid System will be good complements for each other.
Ну і ми сподіваємося, що цей проєкт буде плідно співпрацювати з нашими усіма іншими проєктами в сфері верховенства права, щоб досягати більших і, і ефективних успіхів і змін.
Happy to see Andrei Vishnevsky uh, in the room, responsible for the rollout of the legal aid system in Ukraine.
Мені дуже приємно в цій аудиторії бачити пана Андрія Вишневського, директора Координаційного центру правової допомоги, який працює при Міністерстві юстиції і відіграє провідну роль в створенні мережі центрів безоплатної правової допомоги в Україні.
Uh, Canada has worked with Andrei since uh, about two thousand eight, first on civil service reform and now on rollout of the national legal aid system.
Ми співпрацювали, Канада співпрацювала з паном Андрієм приблизно з дві тисячі восьмого року, спочатку в питаннях реформи системи державної служби, а тепер в системі безоплатної правової допомоги.
Uh, and in our experience, he's uh, one of the few public officials in Ukraine who's not only uh, committed to, to reform, but is also able to make it happen within the Ukrainian system.
І, на нашу думку, пан Андрій є один із небагатьох, можливо, державних службовців, які не просто віддані справі і підтримці реформ, але робить багато конкретних зусиль і досягає багато конкретних зусиль в цій сфері.
And I think he uh, deserves a, a great recognition uh, for the work uh, he has done and the success uh, so far in opening a hundred new legal aid centers uh, across the country, offering primary and secondary legal aid, criminal and civil uh, legal aid, and, and in qualifying thousands of lawyers to provide uh, these services across Ukraine.
І я думаю, що ми би хотіли визнати, він, пан Андрій має бути визнаний нами і спільнотою за успіхи його і його команди у фактично створенні державної системи безоплатної правової допомоги на початках у кримінальних справах, а тепер нещодавно, з початку липня, були відкриті додаткові сто місцевих центрів правової допомоги у цивільних і адміністративних справах для вразливих верств населення.
In any other country, I think uh, Andrei would be considered a paragon of the legal profession and the pride of the legal profession.
А я думаю, що в багатьох країнах світу така людина, як Андрій Вишневський, був би, мабуть, взірцем відданої представником правничої професії, відданим представником правничої професії.
Um, so best of luck with the, uh, <laughs> the rollout,
Так що я хотів би вам побажати успіхів вам і вашим колегам.
and uh, you can be assured that you have Canada's uh, continued and, and full support.
Хочу запевнити, що Канада буде підтримувати вашу діяльність і діяльність мережі центрів, центрів правової допомоги.
Um, I'll end my comments here. I, I know we're going to get a bit more information on, on the project, uh, but I would like to uh, express my sincere appreciation of, of, of your commitment and dedication to protecting human rights in Ukraine, and wish you every success in your work. And just one final comment. You probably know this already, uh, but Uhuru means uh, freedom in, in Swahili.
А, а, я хотів би тут завершити своє вступне слово, тому що ми зараз почуємо від фахівців і практиків більш детальну інформацію про цей проект і, і діяльність. Але я хотів би подякувати вам за вашу віддану роботу в сфері захисту і підтримки прав людини в Україні, побажати вам в цьому успіхів. І на завершення я хотів би сказати, що якщо прочитати абревіатуру Української Гельсінської спілки з прав людини англійською мовою, то так її можна прочитати так умовно, як ГУРУ, а в суахілі це означає свобода.